До слова запрошую професора кафедри екології, природничих та математичних наук, доктора педагогічних наук, магістра екології Галину Сергіївну Тарасенко. Галина Сергіївна, чи є ви з нами? Доброго дня.
Так, я з вами.
Передаю вам мікрофон. Діти і театр.
Дякую. Дякую. Я насамперед хотіла би не тільки привітатися, я хотіла би привітати всю громаду дошкілля Вінниччини з таким чудовим святом. Я вже багато років, майже кожного ось такого сезону, я виступаю, мене запрошують, і я так радію, що я не можу відірватися від дошкілля вже багато-багато років. Я ніби попадаю на особливу планету, і ім'я цій планеті дошкілля. Тут живуть казки, тут живуть образи, тут живуть незвичайні мрії дитячі. І це дуже важливо, що ми на цій планеті дошкілля можемо влаштувати певний кокон захисний для того, щоб дітей захистити від війни. Діти не винні ні в чому. І ті, хто намагається в них вкрасти дитинство, вони дуже помиляються, якщо вони думають, що ми опустимо руки і дамо дітей їм на розправу. Ні. Ми сьогодні будемо захищати психіку дитини, її мислення, її почування, її мрії. Це все у нас в руках. І ми будемо це робити. І тому я оголошую зараз подорож за лаштунки театру і будемо говорити, що нам театр може дати, що ми можемо взяти в театрі. Якщо можна, наступний слайд, і ми подивимося, кого ми запросимо на гостини, на сьогоднішню зустріч. Я хотіла би сказати першу тезу. Театр, він віддзеркалює життя. Що таке театр? Це життя. А життя, ви скажете, а що, життя хіба це театр? А ви знаєте, такої думки взагалі-то видатний англійський драматург Вільям Шекспір. Можна наступний слайд, і ми зараз подивимося, якщо він у нас тут є. О, його портрет. Ми знаємо його не лише як автора пристрасних драматургій Ромео Джульєти, Шекспір, або Король Лір, або там Отелло. Все це ми дивилися, ми плескаємо, стоячи великому Вільяму Шекспіру. Але він ще й психологом був. На той час він знав стільки про людську душу, що, мабуть, ніхто більше не знав. І він сказав, весь світ театр, і всі ми в нім актори, і кожен грає не одну роль. Про що це він таке нам натякав звідти, з тих століть? А про те, що ми маємо навчитися правильно жити, завдячуючи театру, тому що так чи інакше ми все одно не однакові в цьому житті. Ми весь час якимось чином міняємо свої ролі. І ми говоримо про те, що, будучи в садочку, ми вихователі, будучи вдома, ми мами, дружини своїх чоловіків, будучи своїми батьками, ми діти своїх батьків. У лікарні ми пацієнти, в крамниці ми Покупці, подивіться, скільки ролей. І всі ці ролі ми навчилися грати чесно, достеменно точно, щиро. Ми не фальшуємо, ми не придурюємося, ми не маніпулюємо. Це наше життя, це наш емоційний інтелект. Ми знаємо, де, як, з ким, в яких умовах і що говорити. Нас цього навчило життя, але це дійсно правда. А дитинки де навчитися? Маленька дитинка, вона має соціалізуватися. І тому ми говоримо про те, що школа, життя – це також театр. І ми говоримо, чи потрібний цей театр сьогодні в закладі дошкільної освіти? Він дійсно потрібний. Велика користь. Він допомагає дітям. І ми говоримо про те, що він дуже помічний навіть за те, що він синтетичний. Він такий товстий, він такий жадібний, він проковтнув у себе всі мистецтва. Якщо можна, один слайд назад. Ні, ще вперед, і ще, ага. Оцей, так. От подивіться, на слайді ви бачите, оті всі жертви театру, він їх всіх поковтав. І літературу, і музику, і образотворче мистецтво, і хореографію. І ми кажемо, який паршивий театр, там взагалі він був німий, там ніхто не співав, або він статичний, там ніхто не танцює. І нам не цікаво в такому театрі. Так от, нам, педагогам, треба це зрозуміти. Коли ми робимо театр в садочку своїми силами, підключаються всі. Тут, звичайно, треба і хореографія, і музика, і гарний літературний сюжет, текст, і, звичайно, образотворчий ряд у вигляді гарних костюмів, гарних декорацій, хоча б елементарних. Це дуже і дуже важливо. Ну, а тепер далі, будь ласка, іще один слайд, це ви назад ідете, а вперед. А, ні, це правильно, вперед. Отак, правильно, театр – це школа життя. Ми бачимо, що театр є дійсно одним з найдемократичніших видів мистецтва для дітей. Він дозволяє вирішити безліч, безліч проблем і питань, які ставить перед нами нова українська школа. Ну, я би так сказав, нова українська освіта, щоб це було нам, дошкільникам, ближче. Ви знаєте, в кіно не можна схибити, там буде дубль перший, дубль 20-й, дубль тисячний. А в театрі можна зіграти по-різному ці дублі, і ніхто тебе не зупинить, тому що він плине у часі, і тому ми дозволяємо дітям імпровізувати. У музиці не можна сфальшувати ноту, вже не та музика, заспівати не ту ноту, не та пісня. Не можна, звичайно, говорити про те, що ми абсолютно дозволяємо все під час того, що дитинка, ну, скажімо так, імпровізує, але ми дозволяємо вирішити собі дуже багато питань саме через театр, які стосуються нової української школи. Що саме? Ми знаємо, що фішка основна сьогодні нової української школи – це компетентнісний підхід. І ми дуже сподіваємося, що ми через театр формуємо ключові компетентності. Можна далі один слайд, і ми побачимо отак вперед. О, І ми тут бачимо на слайді вже всі, як то кажуть, можливі плюси того, що може дати нам театр. Він формує моральні цінності, розвиває комунікацію дітей, виховує волю, ініціативність. Дитинка несмілива, та, яка сидить тихо, як мишка під віником, а тут на сцені вона отримує, ніби відкривається друге дихання, вона перестає боятися. Це дуже важливий момент, коли ми її ніби витягуємо із її мушлі, і вона виходить на сцену, і вона відчуває, що їй треба зібратися, і тому треба бути сміливим, треба тримати волю, треба тримати роль. А ще важливо, що психічні процеси розвиваються дуже могутньо. Пам'ять, уява, фантазія, мовлення, здатність до діалогу, здатність до монологу. І тому ми говоримо, це дуже і дуже важливо, щоб театр працював у дошкіллі. А тепер ви бачите іншу заставочку – театр – лікар дитячих душ. Я знову повертаюся до теми війни. Театр – це дійсно ліки, це розрада. Можна далі дати наступний слайд. І тут ви побачите, що дійсно ми тут написали ось такі речі. Тут не тільки емоційний настрій позитивний. Це, розумієте, це момент релаксу, момент зняття напруження. Тут нівелюються страхи. Оце те, що потім переростає, як кажуть психологи, в фобії, такі усталені, коли людина по життю чогось боїться, і це стає психічно нав'язливим. Це діти війни. Ми маємо розуміти, що тільки завдячуючи нашим технологіям, ось таким, я би сказала, арт-технологіям, ми можемо м'яко розв'язувати конфліктні ситуації через театральну гру. І дитина ніби себе зреалізовує в цьому, вона ніби отримує момент, от скажімо так, себе з реалізації. От за Фрейдом це дуже важливий момент, коли ми маємо сублімацію, тобто переносимо свої оці переживання і їх, ну, ніби, як би скажемо, уособлюємо в театралізованій грі. Далі ми говоримо про те, що театр вчить соціальній адаптації, він дає навички 21 століття. І тому ключова культурна компетентність, якої сьогодні домагається нова українська школа, вона й передбачає залучення дітей до різних видів мистецької творчості, розкриття і розвиток природних здібностей дітей, формування навичок творчого самовираження. Це дуже важливо, щоб дитина виростала індивідуальністю, щоб вона не ходила як конячка по колу і лише була здатна повторювати на рівні репродукції, на рівні «зроби за зразком», «зроби як я». Ні, вона повинна йти вище й далі. Вона повинна робити сама, самостійно, творчо. А хто навчить творчості? Ми багато приділяємо уваги в дошкіллі творчим видам діяльності, але театр – це суцільна творчість. І тому тут дитина отримує школу соціальної адаптації. Які наскрізні уміння вона тут набуває? Творчість, Інноваційність, критичне мислення, уміння вирішувати самостійно певні проблеми, у неї розвивається комунікація, навички співробітництва, гнучкість, пристосовуваність, ініціативність, сміливість, цілеспрямованість – це дуже важливі риси, тут гартується характер. Ну, тому ми говоримо, які ж театралізовані види діяльності сьогодні допомагають у становленні я-концепції. От коли дитина грає певну роль, вона ніби усвідомлює власне я, вона ніби питає себе, а який я або яка я, що я значу в цьому світі. І тому ми говоримо про те, що дійсно театр дає можливість самовираження, тому що коригує самооцінку. Якщо я гарно граю в театрі, ой, як мене похвалили, як мені плескали, піднімається самооцінка. Якщо я себе дуже зависоко зацінив, а потім у мене нічого не вийшло, в мене коригується самооцінка в сторону адекватності, мені треба більше працювати, більше проговорювати, більше вчити на пам'ять, і тоді дитина буде більш успішною. І отут зміцнюється мотивація до самовдосконалення. А ще важливо, формується емоційний інтелект, адже ми повинні з дитинства вчити дитину бути пристосованою до всіх явищ життя і знати, де, з ким, як, коли себе поводити. Але в процесі театральної постановки у дітей формуються, перш за все, навички сценічної дії. А для чого? А для того, щоб бути виразним персонажем в умовній сценічній ситуації. Далі у неї формується готовність працювати в групі дітей, тобто в ансамблі. А далі це перейде в командні форми роботи, коли вона стане дорослою. Хто ж і де, коли буде цього вчити? Навички виразної поведінки, здатність бути переконливим, неповторним, нестандартним, яскравим. І врешті навички діалогічної поведінки. Адже ми всі часто страждаємо від того, що ми не знаємо, як відреагувати на певну колізію життя. Буває, ввечері вже сидиш і думаєш, і чого я так не сказав, і чого я так не зробив. А тому що не вмієш імпровізувати і швидко реагувати на ситуацію, на поворот подій. А от театр цього вчить. А ще далі, будь ласка, слайд. Театр формує емоційну культуру. Наступний слайд, будь ласка. О, і ми говоримо про те, що коли театр дійсно впливає на душу дітей, він вчить дуже багатьом таким, знаєте, цінностям життя. Він вчить любити, він вчить дружити, допомагати, захищати, співчувати, співпереживати, бути терплячим і терпимим, тобто толерантним. Саме в театрі дитина це все програє, проживає, і вона дійсно бере на себе роль, отак як зараз ви на світлині бачите, або бджілки, або пташки, або ялинки, або квіточки. До речі, це світлини із другого садочка Іллінців, там у них театр природи вже багато-багато років існує, і вони молодці в цьому плані, оживлюють Вони уособлюють абсолютно все. В них живе, дихає, рухається, танцює. І діти таким чином мають шанс екологізувати свою свідомість. Наступний слайд, будь ласка. Але форми, ви чули сьогодні стільки каскад таких форм, що я, ви знаєте, на своїх лекціях, коли я спілкуюся з вами, я у вас вчуся, тому що в мене є певний класичний набір, але ваша фантазія, ваш креатив, він безкінечний, глибинний. Щойно ми послухали колегу театрала, і ми говоримо про те, що дійсно як добре, що нам допомагають, ну, скажімо так, професіонали. Ми не професіонали, але ми так само хочемо, щоб наші діти долучилися до лялькового театру в різних його формах, до пальчикового сьогодні згадували. Ніхто сьогодні не згадав тантамарески. Це давно забута форма, але вона є, і вона може бути, і вона повинна бути. Вона зберігається дуже добре, якщо в нас є ці тантамарески. Театр книги сьогодні дуже важливий, тому що діти вже в дошкіллі, вони ще цікавляться книжками, у всякому разі переглядають картинки. А в початковій школі, в основній школі вони перестають читати. Вони перестають читати художню літературу. І тому ми кажемо, читацький театр потрібний, якщо ми ставимо п'єсу, наприклад, за данським казкарем Гансом Крістіаном Андерсеном, то чого б нам дивитися тільки візуальний ефект від, наприклад, постановки, десь ми там побачили там кінофільм, ми побачили там, я не знаю, там десь щось, якийсь мультфільм і так далі. Ні, нам треба почитати книгу і так поставити нашу п'єсу, щоб вона відповідала автентично тексту автора. І це, ну, скажімо так, воно формує читацький інтерес дітей, коло читання розширює. Далі, як ми кажемо про батьківський театр, сьогодні в Європі і в Азії кругом, ви знаєте, сьогодні запрошують батьків не просто на перегляд того, що роблять вихователі, не просто посидьте там під стіночкою. Ми запрошуємо вас активно творити разом з нами. Це є педагогіка партнерства. Поляки прекрасно в цьому плані працюють, ніхто не хизується своїми статками, посадами, якимись там, я не знаю, досягненнями, хто ви там за своїми, як то кажуть, здобутками. Але тут вони всі батьки і матері, і вони стають в коло і грають п'єсу. А діти їм аплодують, вони їх їдять очима, вони носять їм квіти, вони так гордяться своїми батьками, це зближує родини. І тому батьківський театр, він і для нас дуже важливий. Хоч у нас зараз сьогодні така скрута, батьки у нас сьогодні там, вони нас захищають. Ми сьогодні, завдячуючи їм, їхнім життям, їхнім зусиллям живемо більш-менш спокійно і можемо виховувати дітей. Але залишились матері, залишилися старше покоління, дідусі, які ще уже не є воїнами, але вони можуть взяти участь в наших театралізаціях. І ми говоримо, треба закликати родину для того, щоб вона нам допомагала. Театр природи – це екологічний театр, етнографічний театр, театр народної пісні, вертеп, театр у мікрофона. Ми сьогодні стільки побачили різних варіантів, тіньовий театр. Сьогодні Буквально він прийшов з Індії, з Китаю, стародавніх цивілізацій, але він сьогодні переживає друге життя. Пластично-хореографічні, пантоміми. Але я думаю, що вас вразили нетрадиційні форми. Будь ласка, наступний слайд. І тут у нас дійсно беруть все-таки перед саме наші вихователі, їх креатив, що вони тільки можуть придумати. Ну от що в нас є в одязі? Є фартух, є спідниця ширма, є наколінники, є нарукавники. Ну все може бути таким знаряддям для театралізації. Можуть бути справді ростові фігури, справді ляльки. І у нас багато хто цим уміє користуватись. А так і кухлики, і рукавички, і театр у валізі, і театр пісочної анімації, і театр leg plates, який нам показує 36-й садок прекрасно цих цапків на ногах. Прекрасна робота. І ми говоримо, що це тільки в плюси нам всім, що ми вміємо це все, ну скажімо, одухотворити, оживити своїм креативом. А ще може бути крафтовий театр з покидькових матеріалів. Хотіли викинути? Не викинемо, тому що можна його пристосувати. Яєчну шкаралупу, якісь шишки, мушлі, квіти, олівці, рукавички, старі шкарпетки можна заштопати і на ложках навіть зробити. Це все те, що ми нібито викинули, але не викинули. Ми з цього робимо дитячу фантазію. І останній слайд я би хотіла від вашого імені, уже завершуючи свою ось таку оповідку коротку, сказати, що ми маємо дякувати, дякувати і дякувати дитячому театру, особливо зараз, під час війни. Саме він нам допомагає і нам, і батькам, і дітям. Він нам допомагає реалізувати всі виховні завдання в комплексі, синхронно. Ми тут і нову українську школу реалізуємо, її завдання, і формування, звичайно, у дітей самості, такої індивідуальності, самоповаги, уяви, фантазії, творчої ініціативи, вчимо комунікації, а крім того, готуємо до школи. Адже важливо, як дитина говорить, як вона артикулює, як вона вимовляє, як у неї чітка дикція, загальна виразність мовлення, пластика її рухів, гармонія власного тіла. Все це дає театр. І тому, завершуючи аплодисментами сьогоднішню зустріч із театром, я хочу сказати словами німецького драматурга Бертольда Брехта: театр – це не є десерт, він є обов'язковою їжею. Театр вчить мистецтво жити на землі. І тому без театру сьогодні говорити про повноцінний розвиток дитини дошкільного віку не приходиться. І я хочу подякувати нашому кабінету, який взяв такий цікавий ракурс у своїй роботі. Ми і на лекціях це робимо, ми в конференц-режимах це робимо, і ми вчимо цього. І завдячуючи кабінету, ми сьогодні іще і зустрілися з професіоналами. Тобто ми всі співавтори. Спасибі вам всім. Я отримала величезне задоволення від сучасної сьогодні трактовки театрального мистецтва в педагогічному контексті. І дякую, що запросили на вашу зустріч. І ще раз вітаю вас зі святом.